На сцені четвертої музичної школи учні та викладачі класу духових та ударних інструментів. На благодійному концерті в межах проекту «Музика заради життя» збирають кошти для захисників, поповнюють скриньку для донатів і купують лоти на аукціоні. У місті планують провести близько сорока мистецьких заходів.
До нашої мистецької спільноти приєдналися не тільки вихованці мистецьких шкіл і викладачі, а ще й батьки. Тобто ми протягом цього проєкту можемо побачити на сцені ще й виступи наших батьків. А від сьогодні в стінах нашої школи проходить одразу два благодійних заходи. Це майстер-клас «Арт-терапія акриловим живописом», який проводить викладач нашої школи Ксенія Мегеря, та святковий концерт.
Серед учасників концерту відомий у місті колектив, рекордсмен в Україні за кількістю перемог на фестивалях, зразковий духовий оркестр «Портрет» імені Валерія Дьоміна. За час війни колектив дещо змінився, тому для декого з музикантів це був дебют на сцені з оркестром.
Так, я трішки переживаю, перший оркестр, так, так сказати, мішано. Трішки впевнено, трішки не очень.
Сьогодні будемо грати багато пісень, працювали довго, вибирали теж прискіпливо, можна сказати.
Репертуар оркестру ніколи не обмежувався лише класичною музикою. Виконують багато сучасних творів та навіть рок-композиції. Зараз до репертуару додалися відомі патріотичні пісні. Глядачі з задоволенням слухали «Червону калину» та «Стефанію».
Музика – це моє життя, тому важливо, поки я тут, поки я є, поки я живий, я буду працювати, все робити для того, щоб молоде покоління розвивалося, росло в вірному напрямку, щоб вони були патріотами своєї країни, і любили державу і розмовляли українською мовою. Вже тридцять два роки я керую цим колективом, завжди перші місця.
Викладачки вокалу, мати і донька Галина та Анастасія співають пісню «Фортеця Бахмут». Чоловік Анастасії нині боронить Україну, тож виконання було дуже емоційним. Запропонував включити цю пісню до благодійного концерту керівник духового оркестру Олег Калюжний.
І сказав, що буде таке ноу-хау, таке цікаве, ну, що нікого такого немає. І е, спеціально для нашого оркестру написали ноти, і ми приходили на репетиції, співали.
Це дуже така прониклива пісня, якщо слухати та читати текст, там дуже важкий текст. І було дуже тяжко, коли бачиш, як посередині пісні багато людей сидять в залі і плачуть. Дуже було трудно стримувати сльози.
Аліна Чистосердова, Олексій Правицький. Цей день.